Я коли йшла до вас на консультацію, я там порадилася своїми знайомими е, дівчатами, блогерами. Він каже, Юрченка дуже люблять великі груди робити. <laughs>
Кому?
Не знаю.
<laughs> Я люблю робити.
Ти будь з ним обережна, він тобі буде пропонувати великі груди.
Так. Може, може, це якийсь інший Юрченко? Я не адепт великих грудей, і для мене це історія про пропорцію. Пропорція – це моя історія красоти, да? Тому великі груди ми не робимо. Тільки якщо пацієнтка приходить вже з імплантом, вона десь три-п'ять років з цим імплантом вже е, співіснувала і каже, я хочу більше груди, я розумію, що таке більше груди. Е, є навіть зараз технології полегшених імплантів, які дозволяють це робити більш безпечно. В тих випадках я можу з пацієнтом знайти компроміс і підібрати більше груди.